Привіт, красуня! Рада тебе вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю здебільшого про найкрутіші парфуми. Але сьогодні я запрошую тебе саме у цей влог провести один день з мого життя разом зі мною. Та якщо ти зацікавлена, будь ласка, залишайся. Буду дуже рада, якщо тобі сподобається, ти поставиш вподобайку, а також підпишешся на мій канал. Якщо тебе не цікавить саме влог, то перестрибую одразу до іншого відео. Якщо вже бачила багато інших відео, ми дуже-дуже скоро з тобою побачимось у новому огляді парфумів. Сьогодні я також буду говорити про парфуми, які я використала протягом дня або вчора, які я тестувала, тобто парфюмерний контент він також буде присутній. Але здебільшого таке повсякденне життя. У мого хлопця сьогодні день народження, тому цей день трошки буде більш динамічний, більш насичений, аніж зазвичай. І, звичайно, я маю вихідний день, то я можу більше познімати. Подивимось, як піде. Зараз я вже збираюсь піти у спортзал. Це моя спортивна форма, принаймні верх. До речі, хтось мені вже написав у коментарях, що я страшнюча. Ну, що поробити, таке життя, такою вродилася. До речі, якість відео може бути трошки гірша, оскільки мій телефон взагалі краще знімає, якщо це штучне світло, а не денне. Але я сподіваюся, пробачиш мене за це. Ну і як же, звичайно, ти помітила, я без макіяжу, волосся в мене, ну, таке, як є, тобто я показую все без прикрас, не готувалась ні до чого, ніяких масочок, фільтрів і так далі. Ну, в принципі, як є, ну, типу, не знаю, що сказати з цього приводу. Якби як виглядаю, так і виглядаю. До речі, волосся реально сьогодні виглядає дуже стрьомно. Мабуть, що я його вчора все-таки пересушила, бо я використала і фен, і таку щітку для накручування, і, мабуть, це було, ну, занадто для нього, тому я не знаю. Взагалі на другий день воно краще виглядає, а це щось незрозуміло. Хоча я вже наклала і олійку, і зазвичай я зараз вже саме задоволена виглядом, станом мого волосся. Це, звичайно, я фарбую, точніше, я тоную волосся. Десь раз на місяць треба, але я це роблю, мабуть, що раз на 2 місяці, бо забуваю трошки. Ну і, звичайно, я використала вже парфум. В спортзал сьогодні тестую парфум саме Pure Musk від Narciso Rodriguez. Як я вже і казала, для мене це дуже свіжий такий аромат, неначе попрана сорочка. І взагалі розглядаю саме на придбання цей аромат, тому і тестую. У мене було декілька пробничків, один наполовину сьогодні нанесла. Подивлюсь, як буде розвиватися аромат. Зараз, ну, дуже-дуже свіжо, так. Звичайно, по-дизайнерськи, це не якийсь такий дуже вишуканий аромат, але він такий, ну прям освіжаючий, білоквітковий. Квітковість я однозначно тут відчуваю. Мускус такий кришталево чистий, це мені дуже подобається. І подивлюсь, якщо мені він сподобається сьогодні та, можливо, залишу ще форму на наступний раз, і якщо залишиться аромат, то теж його буду якось критикувати чи не критикувати, подивимось. Бо я теж не хочу купувати те, що я не буду носити, по-перше. По-друге, в мене достатньо вже велика кількість парфумів вдома, воно просто не треба. Воно просто не треба, в мене немає часу їх всіх носити, бо я працюю у парфумерній крамниці, я кожен день тестую аромати, у мене взагалі немає такого, що у робочі дні я наношу аромат. Ну, це типу я наношу їх 10 усюди, але не так, що зранку встала, нанесла аромат і пішла. Ні, так воно не відбувається, це просто нереалістичний стандарт. Звичайно, я використовую і ароматизований гель для душу, і крем для тіла, хоча іноді я використовую саме нейтральний крем для тіла, для того, щоб після роботи вже прийти, і в мене буде залишатись якби нейтральна шкіра, і тоді я можу десь ще знайти якесь місце і нанести парфуми, щось пооглядати, щось подумати собі, але це трапляється дуже рідко, оскільки, ну, зрозуміло, так, якщо людина цілий день працює з ароматами, зовсім-зовсім різними, тому що багато приходить до нас покупателів, так, це як customers, бляха, ну, покупателів, правильно я сказала чи ні? До речі, знову ж таки, коментарі щодо мови і так далі. Слухай, я нічого не придумую, я нічого не питаюся, не намагаюсь, вірніше, спеціально вставляти якісь слова. По-перше, ну, я не знаю, чи то взагалі варто це все розсусолювати, але скажу пару слов, так? Перший рік, як я переїхала до Німеччини, я, ну майже рік, так, я працювала у французькій кав'ярні. Там працювали 100% французи і я. Ну, типу, власник француз, усей стаф, він французький був. Ну і, звичайно, я французької мови не знаю, я її вивчала в школі, бо я вчилась взагалі у саме, як це, ну, де багато мов вивчають в школі. І вчила, ну, коли була дитина, так? А вже в дорослому житті, звичайно, я французьку ніде не використовувала, і я лише знаю, як правильно, ну, більшість слів, як їх правильно вимовляти. Ну і, звичайно, пропрацювавши у французькій кав'ярні рік, спілкуючись виключно Англійською з французьким акцентом. І так, щоб для розуміння, в мене всі мої друзі, вони залишились тільки онлайн. І, відповідно, оскільки я була зайнята, в мене не так було багато часу, щоб з кимось взагалі спілкуватись. Тобто коло мого спілкування це був тільки мій хлопець, який спілкується англійською мовою і який спілкується іспанською мовою. І, ну, родина, так? Тобто раз на тиждень я з мамою спілкувалася, я навіть не буду там це приховувати, я все своє життя спілкувалась російською мовою, так? Якби, звичайно, що знаю українську мову, я навчалась в українській школі, все це зрозуміло, так? Але у побуті я завжди спілкувалась російською мовою. Тому, якщо десь щось проскакує, вискакує, ну блін, це вже як є, що я можу з цим поробити. Зараз тільки українською я от на камеру спілкуюсь, так? І також у ті дні, коли я знімаю багато роликів, зазвичай я знімаю по 2, по 3, по 4 ролики підряд, то, відповідно, я знімаю і на англійському своєму каналі, і на цей канал тепер викладаю, так? І тому в мене просто слова можуть вилітати з голови. Це номер раз. Другий момент, те, що зараз я працюю у німецькому магазині. Я спілкуюсь виключно німецькою мовою кожен день. Я тільки спілкуюсь англійською, і то у текстовому режимі зі своїм хлопцем. Ну, я не знаю, які можуть бути питання, коли у людини каша в голові, і я нічого не намагаюсь спеціально якось сказати, але якщо я звикла якось вимовляти слова протягом дня, так, то, ну, переналаштуватись, воно не так то і легко. Отак от раз сіла і типу включилась повністю, така виключилась. Ну, я не знаю, якщо у вас так, ну, ви можете так переключитись, ну, добре, супер. Я не можу. В мене мішанина повна, бо потім я після робочого дня в мене ж все крутиться в голові, я думаю, як це німецькою мовою, а потім мені треба переключитись на англійську мову, щоб записати ролик, так? Або на українську мову, а потім на англійську. І, відповідно, я повинна якби перекладати все це в голові для себе. І банальні такі самі-самі прості слова, вони десь просто, ну, зникають з голови. На будь-якій мові, взагалі на будь-якій, на усіх мовах світу.
Так, це що цього питання. Ну, неначе пояснила, якщо комусь взагалі то було цікаве ці пояснення. Але, ну, я вже не перший раз отримую такі коментарі. І були коментарі, звичайно, якісь ці... Боже, як це сказати етично? Я не знаю, як це сказати етично, якщо це про росіян. Ви знаєте, як це сказати етично? Я не знаю. Коротше, від російськомовних росіян всяку фігню мені писали, то я, звичайно, те повидаляла. Ну, я спочатку там поржала, там теж щось відповідала, не знаю на що. Але, ну, було спочатку смішно, але коли людина, ну, взагалі куку, ну, і теж там було багато коментарів, що ледь розмовляє на мові. Ну, звичайно, це було в дуже такому образливому контексті, що неначе, ну, тут треба розуміти, так? Мене взагалі нічого не ображає. Ну, так, якщо хоче мене хтось образити, ну, типу, не витрачайте свій час, тому що я взагалі звикла протягом свого життя до хейту. Ну, взагалі. Тому що прям, ну, от зі шкільного віку були люди, які мене прям ненавиділи. От прям ненавиділи. Тому зараз якісь там фігню, якусь коментарі у інтернеті, це взагалі, ну, дитячий сад. Ну, <laughs> це реально дуже смішно читати це, як люди витрачають цей час. Але в той самий момент я відповідаю на коментарі, оскільки це є, як це сказати, у кожен коментар, він рахується як коментар, він рахується як просування контенту, так, як просування каналу. І якщо більш залучення саме аудиторії, то, звичайно, більше і популярний цей контент. І взагалі мета мого каналу тільки якби розвиток україномовного контенту, і саме та людина чи ті люди, так, вони, які писали коментарі, там була саме образа навіть не до мене особисто, скільки мені пофігу, а образа була, що українська мова, вона, як це сказати, ну, тобто принижували саме українську мову, українську культуру, український народ, і, ну, це вже, sorry, але це вже перетин якихось кордонів, і, ну, таке я ненавиджу, і на таке я дуже можу гостро реагувати, оскільки, ну, знову ж таки, я тут для того, щоб підтримувати український контент. І якщо якась падла, я не знаю, можна таке казати на Ютубі, можна якось так висловлюватись, буде мені казати про те, що, ну, чи якось мова не така, чи нація не така. Так, тихо, спокійно. Ну, я вже навіть думаючи про це, я починаю закипати.
Ну, мене дуже бісить. Я дуже така людина, яка спалахує дуже швидко. Я не наче не якийсь там овен чи хто там, але я спалахую дуже швидко, і воно в мене прям так горить, мене підгорає. І я прям можу, ну, не знаю, в обличчя плюнути, мабуть, що якщо б мені хтось так сказав у реальному житті, ну, мені буде дуже важко стримуватись. Але, ну, звичайно, ну, типу, якось я намагаюся себе тримати в руках, тому що у нас є і в магазині якісь російськомовні. Ой. Ну, зрозуміло, так? Тобто таке, ну, але реально важко себе тримати в руках, іноді я навіть на роботі, ну, зневажливо відношусь до них і, ну, це, звичайно, що може вплинути на мою роботу. Ну, ніхто не буде такого співробітника тримати, ви ж розумієте, що для нас це одне, а за кордоном, коли ти працюєш, коли ти прийшов заробляти гроші, це трошки інше. Ну, ось такі мої думки, які з цього приводу. Не знаю, чи було цікаво таке слухати, якщо так, ну, давайте якийсь відгук. Бо щось наговорила, я бачу навіть на 12 хвилин, може щось поріжу. Ну, все якось так. Погнали далі.
Поїхали ми вже у місто до спортзалу. Я зранку випила лише каву, оскільки дуже пізно прокинулась, треба було прокинутися, мабуть, що десь на годинку раніше, щоб перекусити, але вже як склалося. І саме спортзал знаходиться в місті, я також живу в місті, але мій хлопець проживає у містечку, яке, ну, десь 10-15 хвилин від такого крупного міста. Взагалі температура у цьому регіоні коливається від 0 до десь 10 градусів, тобто немає такого великого мінусу, дуже-дуже рідко якийсь мінус 5 може десь пробігти. Немає дощу сьогодні, світить сонечко і на тому дякую.
Повертаємося вже додому, потренувались ми 1,5 години. Взагалі-то я, мабуть, що тренуюсь близько 2 годин. Це моя така стандартна програма. Але сьогодні не дуже багато в нас часу, багато-багато маленьких їх дрібних справ по дому, по зйомкам, по якимось проєктам. Ну і трясемось вже домой. Я не знаю, <laughs> чому вона трясеться, ця камера.
Вдома на нас вже чекала от така смачненька, соковита зі скориночкою курочка та картопелька. Ну, дуже смачно, дуже класні спеції, класно приготована курочка, це готувала мама мого хлопця. І, звичайно, що на десерт вже ми мали торт. І торт такий дуже соковитий чизкейк з печивом лотус і також кремом з цього печива. Дуже-дуже смачний, насичений, звичайно, що він важкий, тобто це не такий легенький тортик, але прям не наче густа карамель, вершки та прянощі. Мій хлопець просто обожнює саме це печиво цієї марки і вирішили його побалувати. Чизкейк за тесурою вийшов дуже пухкий, але, звичайно, що дуже калорійний, насичений. І чизкейк був приготовлений з цим кремом Biscoff Lotus, взагалі це спекулятус. Хто не знає, що таке спекулятус за смаком, це таке печиво насичене, неначе імбирне печиво, але в ньому багато інших компонентів, но крихке, солодке, дуже спецієве і, звичайно, ароматне. Ось так ось в нас виглядає за вікном зараз погода. Це, ну, по німецьким стандартам гарна погода, бо немає дощу. Ну і ось так виглядає середньостатистичне німецьке містечко. Таке не дуже велике, але воно знаходиться дуже-дуже близько до дуже великого міста, знову ж таки по німецьким міркам. Це такий у них затишний балкончик. На вулиці десь 0 градусів. Ну, класно. Ще б сніжку сюди.
Ну що, я вже повернулася зі спортзалу, зараз буду приймати душ. До речі, якщо ми вже тут у цій ванній, зараз я знаходжусь саме удома у мого хлопця, де живе вся сім'я, тому, ну, Зрозуміло, по-домашньому все обстановочка, але дивись, це я подарувала його мамі, це олійка Бакара від Maison Francis Kurkdjian. Я вважаю, ну, дуже класна альтернатива, якщо не хочеш витрачати кошти на аромат повністю, можна таку олійку собі придбати, пахне в один в один як аромат, гарно тримається, гарно зволожує, коштує набагато дешевше, ну, дуже набагато дешевше, наче вона там коштувала в районі 90 євро, а саме такий маленький аромат коштує вже 153 євро, принаймні у нас в магазині. Ну, у нас взагалі-то ціни такі самі, як у постачальника. Ну, це в них така невеличка колекція парфумів. Це я два парфуми Монталю своєму хлопцю подарувала, це йому теж подарувала. В нас був такий Fragrance du Bois London Spice, і десь щось ще від Fragrance du Bois має бути. Це йому дарувала в тому році, а це я його батьку подарувала у цьому році. І ось це я подарувала його сестрі у цьому році. Такі ось штучки-дрючки. До речі, якщо цікавлять також чоловічі парфуми, ти теж мені кажи, буду знімати ролик, оскільки, ну, звичайно, що знаю багато чоловічих парфумів, бо працюю з ними, так? І, ну, можу зробити огляд на парфуми мого хлопця, або взагалі розказати про аромати для чоловіків, чи унісекс аромати трошки маскулінні. Все це я також знаю. Це так, я вже зібрала волосся, звичайно, щоб приймати душ, але я так трошки потрошку підзнімаю на всі такі теми, які я бачу навколо себе, тому збірочка в нас така виходить. Ну що, вже настав час потрошки готуватись до вечері. Звичайно, буду наносити макіяж, все таке. І розкажу про парфуми, які я обрала на цей вечір. І це моя новиночка, дуже довгоочікувана новиночка, до речі. Дуже давно я хотіла його, ходила навколо, ходила, ходила, ходила. Якісь в мене були відливантики, якісь тестери, наносила на роботі багацько разів. І все ніяк, все якісь інші парфуми собі купляла, або якось не до цього було. Але вже прийшов час, оскільки залишилось лише 2 місяці зими. Ну і треба встигнути поносити той аромат.
Ну, добре, що хоч не забула свій кремчик для тіла, використовую саме ось такий, хоча, знаєте, мені зараз здається, що він якось змінив свій аромат. На початку він був дуже такий кремовий, трошки мигдальний, але не такий гіркий мигдаль, такий
Як це приємненький, кремовенький, солоденький, але більш як нейтральний. А зараз він став неначе прогорклий чи що, саме як крем, не як мигдаль. Не знаю, чи це в мене тільки такі проблеми, чи щось із моїм смаком, але трошки стало вже не дуже приємно його використовувати. Все ж доб'ю, ще тут половина пляшечки, мабуть, що. Люблю цю марку, дуже гарно моя шкіра сприймає її. Я не скажу, що це найкраще на ринку, але я користуюсь, купую собі на знижках і все мене норм.
Ну що, все, я нанесла вже макіяж. Саме так виглядає мій повсякденний макіяж на роботу або на вечір кудись вийти. Зараз ми вже збираємось у ресторан, ну, на святкування всієї сім'ї. Вже тато приїхав, мого хлопця, і ми підемо усі разом, десь за півгодинки вже будемо там. Ну і, звичайно, що для зйомок відео я ще накладаю вії штучні, але я вже думала, може перейти на те, щоб зробити нарощування. Дуже воно буде бити по карману, оскільки тут достатньо дорого такі задоволення. Я, до речі, нігті роблю сама, якщо цікавило питання. А от вії я не знаю, то, звичайно, що має хтось робити. І мені взагалі подобається такий ефект, якщо це натурально зроблено. Тут дівчата дуже штучно все це роблять, тобто тут вже такі віяла, як я клею у відео, але треба розуміти, що на відео, якщо я дуже далеко сиджу, то неначе мої очі становляться отакими малесенькими якимись, і воно не гарно виглядає, воно не пропорційно, хоча в житті, ну, в мене нормальні очі. А ось в повсякденному житті такі віяла, ну це ненормально, воно виглядає дуже потворно, воно виглядає неначе ти, я не знаю, чоловік, що видає себе за жінку, чи якась дівчина легкої поведінки, щось таке, ну, потворно, що ще можна сказати. Я за естетичні процедури, я за те, щоб покращувати свою зовнішність. Мені все це подобається, я, ну, взагалі, коли хтось каже, що там або щось зроблено, перероблено, це фу, це щось там не так, як є, я не така людина. Я ніколи не скажу, що фу. Ну, якщо воно, ну, занадто, звичайно, воно занадто. Але якщо воно в міру зроблено, якщо воно зроблено гарно, будь-які процедури, я вважаю, якщо людина хоче, якщо їй подобається, чому б і ні. Тому я повністю за.
Але те, як це роблять тут, ну, вони не знають міри. Вони реально не знають міри, на жаль, і те, що я бачу кожен день, що приходять дівчата, якщо ну, зроблені губи, наприклад, блін, в мене рука болить вже тримати камеру, коротше. Якщо зроблені губи, то це такі губи, ну, отакі от губи. Якщо це брови, то брови чорні, такі прям, ну, я не знаю, як ще описати, то треба бачити. Ото які картинки ви собі уявляєте, це воно так і є. І вії, вони, ну, дуже-дуже агресивні. Тому навіть я думаю, що якесь натуральне в них, натуральний ефект це буде вже навіть занадто для мене. Аромат. Не сказала ще. Аромат, звичайно, я вже анонсувала, що я його придбала собі. Це Maison Francis Kurkdjian Oud Satin Mood. Я думаю, що Satin Mood саме, оскільки mood – це настрій, це англійською мовою, і Oud також написано англійською мовою, хоча Baccarat це, звичайно, що написано французькою мовою. Тобто якось у них ось з назвами трошки поплутано. Деякі називають ще цей аромат Oud Satin Mood. Ну що ж, ми вже будемо вирушати до ресторану, і на цьому я хочу завершити відео, підзніму ще декілька кадрів з місця. А тобі дякую за перегляд. Якщо сподобалось, давай зворотній зв'язок. Якщо також не сподобалось, пиши, які теми тобі цікаво. І, звичайно, ми побачимо вже дуже скоро в новому відео. На цьому тижні обов'язково я тобі бажаю дуже гарного настрою, гарного дня чи вечора. І цьом-цьом, па-па!